17 січня 23 року загинув Синьович Василь Михайлович в результаті бойових дій під час захисту батьківщини, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання в районі села Терни Краматорського району Донецької області. Василь був призваний на військову службу під час мобілізації 25 лютого 22 року та був солдат, водій електрик артилерійського взводу артилерійської батареї. Після смерті залишилася мати, дружина та двоє дітей. Все місто співчуває рідним та близьким. Також побратими передають свої слова підтримки.